Лише що лунав дзвін такий гарний в соборі, в церкві. А я крокую по маршруту. Так цікаво, коли не знаєш, який буде наступний крок, у який бік. Повна довіра — це так само, як я живу, як пишу писанку, беру біле яйце, і рука сама символи писачком, воском веде. І створюються писанки. Так само я живу і пишу вірші. От мене питали, мені давали запитання, як я пишу вірші. Я подумала, <laughs> як гарно сформулювати цю думку. І поділюся з вами. Я беру листок, олівець чи ручку і пишу. Е, інколи записую в диктофоні. Е, коли мені приходить вірш, коли я щось прожила, усвідомила, в мене там сформувалася така, ніби як, е, ну, мій досвід,
Колись коштували триста, двісті.
досвід, усвідомлення, е, якісь озаріння. І оце все, воно просто вже коли настає свій час для того, щоб вірш прийшов сюди з духовного у матеріальне, я просто пишу і я бачу образи. Той вірш мені образами складається в рядки. І от я зараз під цей шум трамваю вам вірш зачитаю. Щоб ви зрозуміли, як це. Може, у когось так само. Так, двадцять сорок сьомий.